Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя. З ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду, а нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Поаплодуйте ті, у кого в житті був такий період невизначеності, коли ви не знали. <laughs> Зрозуміло все? У мене теж був такий період, але я знала одне, що я хочу стати бізнесвумен. А як цього досягти, не зрозуміло, того що я нічого не вмію робити? Ну як нічого? Нічого не вмію робити досконало. І тут я вигадала свій проєкт. Назвала його INSIDE FOR YOU. Це аккаунт в інстаграмі, де я розповідаю про балет, про різні танцювальні стилі. Також роблю майстер-класи з відомими і не дуже відомими зірками балету і викладаю дуже багато цікавої інформації. І тут я вирішила зробити день майстер-класів. Знайшла 4 топових хореографів, знайшла приголомшливий зал, дуже смачну їду і вже почала купувати контрольні браслети. Думаю, все, це успіх. За 2 дні до майстер-класів пишу одному з хореографів. Йому треба було купувати білет, він був з Одеси. На що він мені відповідає? У мене бронхіт. А це був час коронавірусу. Не те, що не можна було виходити хворим, не дай Боже, когось заразити, а взагалі з'являтися на майстер-класах, там кашлянути, чихнути, це було б взагалі недобре. Катастрофа, думаю я. І розумію, що треба починати шукати когось іншого. Написала усім, кого я знаю. Виявляється, всі в нас зайняті. У когось вистави, у когось справи. Але в мене є команда. Це мої друзі, хореографи, артисти. І одна з них – Софа, майстер стрейчингу. Я їй вже якось робила майстер-клас, нам грошей вистачило тільки на оренду. Добре, що в мінусі не залишилося. Ну це таке. Вечір перед майстер-класами, педагога немає. Тут мені пише фотограф. В мене корона.
Капець. Думаю, ладно, розумію, що треба щось робити і знімати самі. А в мене був iPhone 6, ледве дихав. То, знаєте, той момент, коли нажимаєш на фото, а він ще 3 секунди думає. Думаю, ну на нього ніяк не зняти. Я розуміла, що його треба міняти, але не думала, що саме зараз. Вирішила купувати телефон. А в мене гроші тоді було на майстер-класи і трошки на життя. Тисяч 20-25 плюс-мінус, ну якраз як айфон коштував. А я ще така правильна. Всім, хто хотів на того педагога, написала: так і так, його не буде. Шість людей сказали, а ми хотіли тільки на нього. І все, я повернула гроші. Мінус. Думаю, ладно, докупувати телефон, нерви на межі, стаю, купую. Продавці дивляться на мене і такі: чого ти така сумна? Ти собі телефон купуєш? Я така: так, дорого. Думаю, була, не була. А ви танцюєте? Вони ні. А я думала, може їх на майстер-класи запросити. Забираю свій новенький червоненький айфончик і уходжу з магазину. Думаю, треба себе чимось порадувати. І Бодю почекати, він був на заняттях в чорному квадраті, щоб разом додому поїхати. Думаю, ладно, піду до маку. Сідаю, замовляю Біг Мак меню, роблю кусь, і моя жіноча натура починає плакати. А що, я вже все вирішила, можна і поплакати. Жру і плачу.
Ти чого ревеш? Що сталося?
Нічого, все добре.
Що добре, що сталося? А я ж нічого взагалі не розумію. Може хтось образив, то треба піти пізди дати. Якщо щось сталося, то краще підійти і обняти. Ти чого ревеш?
Нічого, я просто устала.
Від чого сталося?
Від моральних хвилювань.
І тут вона мені розповідає, що там відбулось, який там в неї фотограф, гандон. Вона плаче перший раз, я не бачив ще ніколи. І типа я не в курсі, що робити вообще. Тому треба було срочно дізнатися, що сталося, а потім уже, може, і приобнять. І я знову підходжу до неї і приобнімаю.
І тут ми пішли додому. Ранок. День майстер-класів. Що може піти не так? Пише мені інший педагог. Каже, в мене защемило шию. Я не можу вести майстер-класи. Триндець. Але дивом ми знайшли швидко іншого педагога. Майстер-клас відбувся. Все пройшло ідеально. Все, як я і планувала. Бодя знімав усе на мій новенький червоненький айфончик.
Їжа всім сподобалась, а я замовила ще 30 порцій. Я ж у себе вірю, да? А людей прийшло мало. І ми ще 4 дні доїдали вдома. Педагогам все сподобалось. І вони ще казали, хочемо ще, ну, звичайно, я ж їм платила. Хоча Софа взагалі сказала, ого, ти що цього разу платиш? Нічого собі. <laughs> Кликай ще. Знаєте, це мені нагадало, що треба цінувати тих, хто поруч і завжди допоможе. А найголовніше – вірте в те, що ви робите, навіть якщо воно йде в мінус, це може стати чимось великим.